Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене особисто дивує просто неймовірне нерозуміння і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в Азії, і в Латинській Америці, і навіть в Африці. Чому йде війна в Україні? Так, ну от, якщо ми подивимося на всі ці відео, які там викладають про, ну, наприклад, у 24-му році, влітку, зйомки по чудовому Києву, так, і англійською, французькою і іншими мовами. Запитання, чому війна? Так, чому війна? <laughs> Ну, там одна відповідь була така, що тому що росіяни і їхнє керівництво – це дебіли. Ну, я б так би не сказав би. <laughs> Так, ну, для цього підстав немає. Я не знаю про народ, там як і скрізь всякі є. Так, але про керівництво, ну, цього сказати не можна. Так. Ці люди знають, чого вони хочуть. Так чому ж війна? От таке запитання, ну це просто класика. Я проаналізував велику кількість оцих всіх відеороликів, і скрізь обов'язково з-за кордону хтось поставить таке запитання, а то й декілька. Чому війна? Ну, дійсно, вони донині не розібралися. А чому війна? Ну, от яка причина? Ну, навіщо війна, навіщо вбивати, навіщо руйнувати? Розказують, таке чудове місто Київ. Ну, зовсім не таке місто і місце, в якому я живу. Наприклад, там англійською мовою пишуть, так, от там десь у Детройті, ну зовсім не так. А тут так спокійно, все зелено, неймовірно, тут цвітуть каштани, ну рай земний і війна. Нащо вам війна? Та нам вона не потрібна, українцям війна. Ну подивіться, ну яке нерозуміння.
Оцього всього. Війна потрібна московитам андрофагам. І оте, що я вам розповідаю, воно в цьому проявляється. Це зовсім інший цивілізаційний рівень. Ці люди в Європі, ну так само, як і ми ж, європейці в Україні, не можемо зрозуміти, навіщо вони сюди прийшли, навіщо їм війна? Ну, здається, ну немає для цього ніяких підстав. Найбільша в світі територія, ну все є, найбільші в світі запаси корисних копалин. Чого вам ще треба? Якої біди? Чого ви прийшли сюди вбивати і гинути самі? Нема. От європейці, ну, не здатні, ну просто ти хоч кілок йому на голові теши, а він не розуміє, чому війна, навіщо війна? Я пояснюю вам на пальцях. <laughs> Так, чому війна? Тому що це такий народ. Він хоче вбивати. Його власне життя і для нього взагалі нічого не варте. Що говорити про життя інших людей, інших держав, інших країн і все таке інше. Воно не має ніякої ціни. Таке було характерне для кам'яного віку. І це, оцей народ, недаремно я наголошую на тому, що московити андрофаги, щоб врешті-решт зрозуміли ми, хоча б ми, я вже не кажу про європейців, хоча б ми зрозуміли, що це людожери, що вони ще застигли на тому рівні, так, який характерний для кам'яного віку. Я маю на увазі менталітет їх, характер, особливості. Ну, подивіться, ну, Петро І намагався їх всіляко цивілізувати, за нічого в нього не вийшло. Так. І хто там не намагався цивілізувати, хто не намагався там щось зробити так, щоб вони стали врешті-решт людьми там 20-го, 21-го століття, нічого з цього не виходило. Тому що це записано в їх генах, це на генетичному рівні в них знаходиться. І тут нічого ти не вдієш. Коли закінчиться війна в Україні, вони підуть убивати, воювати і помирати до іншої держави. Це просто аксіома. Як на мене, це річ, яка не потребує доведення, тому що вона очевидна. Зрозуміло? Чи ні? Я сподіваюся, що так.